Жовта, темно-жовта, світло-жовта. Цей раз я з вами зв'яжу блакитна і сіра. Ось у мене такі залишки. Для цього ще треба будуть ножиці, голка з широким вушком. І якщо брелок, то заготівка для брелка і очки. Очки у кого які є, можна приклеювати, можна пришивати, можна гудзички. Будуть іще майстер-класи по виготовленню очок. Це такий буде простий майстер-клас простої змійки. Починаємо із верху. Зверху набираємо темною пряжею. Я в дві. В минулому майстер-класі ми в'язали з однієї нитки, вона тоненька вийшла, не така товста змійка. Цей раз пропоную зв'язати у дві нитки, набираємо ланцюжок. Я в'яжу гачком 3,5. Не затягуючи, робимо ланцюжок довжиною приблизно 30-35 см. Ось я набрала ланцюжок, 32 см у мене вийшло. Починаємо в'язати із хвосту. В наступну, у другу від гачка петлю, на півпетлю, пров'язуємо з'єднувальну петлю. Це буде наш хвіст. Далі стовпчик без накиду, 2 стовпчика без накиду, 3, 4. Далі стовпчик, напівстовпчик з одним накидом, 1, 2, 3. Ось такий хвіст у нас вийшов. Далі в'яжемо стовпчиками з накидом, звичайний стовпчик з накидом.
1, 2. А далі будемо в'язати ось цей пишний стовпчик. Накид і в наступний пишний стовпчик. Раз, два, і трошки витягуємо. Три. Пров'язуємо. Ось так все разом до кінця. Знов накид і звичайний стовпчик з накидом. Ось у нас що вийшло. І так через один. Знов пишний стовпчик. Раз, накид, два і три. Пров'язуємо все разом. Знов стовпчик з накидом. І так чередуємо до шийки. Пров'язуємо, пров'язуємо і залишаємо десь приблизно 5-7 см. До кінця не дов'язуємо. Ось я пров'язала від початку, від одного краю до іншого краю. І в мене залишилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 петель до кінця краю. Починаємо вив'язувати шийку, завуження ось це, щоб було воно трошки вужче, ніж основне тільце. В'яжемо напівстовпчик з накидом. 1 і 2. Два стовпчика без накида. 1 і 2. Далі починаємо вив'язувати ось воно завуження. Далі починаємо вив'язувати голівку. Так само напівстовпчик з накидом. 1 і 2. Далі починаємо вив'язувати саму безпосередньо голівку пишними стовпчиками. В'яжемо один стовпчик з накидом, так як з накидом, і раз, пишний, 2 і 3. Витягуємо.
Протягуємо через усе. І далі таких пишних ще 3 підряд зробити. Ось я зробила 3 пишних стовпчика. Можна ще одного. Зробимо ще одного. 4 пишних стовпчика буде. Далі стовпчик з накидом. Тут треба трошки більше затягувати, щоб петелька була менша, щоб голівка була акуратна. Один стовпчик з накидом, далі напівстовпчик з накидом. Ось у нас так вийшло. І залишилася ще якби лишня косичка. Можна було почати вив'язувати голівку далі, але якщо так сталося, я вам покажу, як дуже просто можна розпустити з цього краю лишній ланцюжок, для того, щоб не перераховувати петлі. Ось один раз, просто тягнемо, акуратненько витягуємо за ось цей крайчик і затягуємо. Все це потім заховається під час обв'язки жовтим. І обрізаємо. Міняємо нитку на жовту. Затягуємо.
І починаємо обв'язувати в останній стовпчик, можна отак от поза стовпчик, стовпчиками без накиду. 1, 2, 3. Тут поворот, тут ми робимо декілька, можна зробити 2, 3 в 1, щоб отримати красивий поворот. І йдемо в наступному напрямку, в'яжемо напівстовпчик, стовпчик з накидом. І так, стовпчиком з накидом ми дов'язуємо до завуження. Стовпчик з накидом до завуження. Ось так, ось таку ми маємо красоту. Не дуже вдалий фон вибрала, вже вибачайте. Дов'язали ось до вузького місця, видно так. Отут, де шийка, просто в'яжемо, не завужуючи. Ось так. А біля хвоста бажано завужити, щоб хвіст в кінці був гарно завужений. Тому закінчили ми стовпчик з накидом. Далі в'яжемо напівстовпчик з накидом. Ще один напівстовпчик з накидом. Тут ось видно, де стовпчик, а де напівстовпчик. А далі в'яжемо стовпчики без накиду до кінця хвоста. Ось дов'язали до кінця хвоста одна петля, пров'язуємо її, робимо одну повітряну, сюди ж ще одну, перевертаємо на той бік і захватуємо, так як звичайно, за обидві косички І в'яжемо дзеркально, як з того боку, так і з цього боку. Тут видно, де ви в'язали без накиду, з накидом, напівстовпчики і стовпчики з накидом. Так само. Зараз ідуть стовпчики. Тут на повороті можна 2 в 1. Далі стовпчик без накиду. Ще один стовпчик без накиду. І раз, два, три, чотири стовпчика без накиду ще. 1, 2, 3, ось 4. 1, 2, 3, 4, 5 у мене. З цього боку до повороту 1, 2, 3, 4, 5. Так само. Тут стовпчик, напівстовпчик з накидом. 1 і ще один. Ось видно. Далі йдуть стовпчики з накидом аж до кінця. От сюди, до повороту. Вив'язуємо самостійно, там з вами зустрінемось. Ось я дов'язала до краю. Ось така заготовка у нас вийшла. Надіюсь, у вас так само вийшло. Дов'язуємо ось один стовпчик з накидом. І в оцей останній будуть 3 напівстовпчика з накидом для повороту. 1, 2, 3. І для того, щоб сховати ось це, ми сюди ще раз пров'яжемо стовпчик з накидом. Ось так, щоб вийшло красиво. Ось так могло би получитися. І у вас, надіюсь, так само вийшло. Закінчуємо з'єднувальним і відрізаємо довгу-довгу нитку, бо ми будемо нею зараз пришивати. Ось дві нитки я довгу залишила і відрізаю.
Протягую і затягуємо. Все, всі ці хвостики ми потім позав'язуємо і заховаємо їх. Далі будемо зшивати. Зараз одну ниточку заселяємо в голку з широким вушком і будемо шити. Зараз покажу як. Ось тут у нас залишилося багато ниточок. Я заселила голку в нитку. Ми всі ці ниточки між собою зв'язуємо. Отак просто. Для того, щоб вони не витягувалися. У кого є маленькі дітки, щоб вони їх теж не повитягували, щоб дітки могли гратися такою іграшкою. Досить безпечно. Перший вузол не сильно затягуємо, другий вузол затягуємо гарно. І обрізаємо всі ці хвостики, щоб вони нам не заважали. Далі, ось це у нас буде верх, це низ. Складаємо вдвоє. І так як ви зшиваєте будь-яку річ, отак, косичка до косички, прошиваємо і ми однією ниткою. Одна залишається, для того, щоб можна було пришити заготовку для ось брелка. Прошиваємо кілька стібків, ось так за край, і будемо вставляти очки. Не до кінця. Нитка трохи заплутується, довгувата, але так, щоб нам хватило до краю. Буквально 4-5 стібків прошиваємо, щоб побачити нашу голову і зрозуміти, де краще поставити очі. Хто буде приклеювати, приклеїти можна вже після. А якщо ви будете ставити вставні очки, то їх треба поставити до того, як ви все це зашиєте. Перевертаємо. І ось тут, на мою думку, буде найкраще поставити очки. У мене ось такі звичайні, 8 мм. Ставимо симетрично, щоб вони були на одному рівні. З того боку їх закріпляємо. Можна ще перед цим трошки проклеїти.
Хто буде пришивати очки, можна пришити після того, як ви шиєте. Ось така морда в нас вийшла. Далі зшиваємо, беручи за край, один в один, в серединку косички. Ось у нас дві косички, так з'єднуємо. Я своїх змійок не набиваю нічим. Вони тоді в мене м'якенькі. І ось так прошиваємо аж до кінця, до хвоста. Ще така одна маленька хитрість. Ви коли будете прошивати, зробили 5-6 стібків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нитку трошки затягнули. Ваша змійка буде крутитися. Не сильно, але її можна буде вигинати. Вона буде тримати форму без всякого каркасу і набивання. І знову прошили кілька стібків, затягнули. Нитку не сильно, не швидко тягніть, так як я швидко тягну, вона у мене заплутується. Якщо її повільніше тягнути, вона не буде так заплутуватися. Я ще не вмію на камеру. Це друге чи третє моє відео. Так що, поки я вчуся. Отак, 5-6 прошили і затягнули. І змійка буде викручуватися. Це такий самий простий спосіб закрутити змійку. Ще раз з вами зроблю пару стібків.
І затягуємо. Бачите, змійка сама закручується спіралькою. Далі будемо самостійно, зустрінемося біля хвоста. Ось ми закінчили. Тут теж трошки потягнули, просто потягнули нитку, і змійка закрутилася отакою спіралькою. Тут один стібок залишився, робимо стібок і вузлик, і просто протягуємо в кінець, всередину змійки нитку. Обрізаємо. Вертаємося до нашої мордочки. Ось така вийшла мордочка. Заселяємо цю нитку у голку. Ось у нас тут вийшло не дуже красиво, ось такий хвіст. Поправляємо і робимо 1-2 стібка для того, щоб зафіксувати мордочку, щоб вона була більш-менш красива. Заховати ось цей край, затягуємо і прошиваємо так. Воно утягується, видно не буде, а вигляд буде акуратніший. Виходимо ось тут над головою, бо я перестала робити, чіпляти колечко ось вниз. Воно витягується, морда, виходить, некрасива, дуже сильно витягується. У мене малий так все витягує так. Я вирішила у голову, над головою, тут зверху пришивати колечко.
Буквально 1-2 шва, 1-2 стібка, фіксуємо і ховаємо нитку. Обрізаємо. Цю нитку ховаємо і теж обрізаємо. Ось у нас вийшов такий же брелок, тільки блакитно, жовто-блакитний. Дякую, хто додивився до кінця, за ваше терпіння. Нехай вам щастить, все буде Україна. Дякую.